Якщо буде виконання такого планового завдання, то без сьомої ми не обійдемось, тому що ви розумієте, що людей треба міняти на сьогоднішній день.
В Тернопільській області досі шукається 32 тисячі військовозобов'язаних людей, які мали б, але не приходять у військкомат.
Ви розумієте, що понад 1000 наших співвітчизників з Тернопільщини знаходяться в зоні антитерористичної операції. Їх треба замінити, провести заміну з трошки більшою кількістю, яка визначена. Тому, щоб потім не було колапсу всередині області, що хлопці прийдуть і все одно поміняють. І потім будуть питати кожного голову сільської ради, голову районної адміністрації, голову районної ради, тому що вони прийдуть до виборів, своїх керівників підприємств, установ, що ж ви, шановні, не провели нам заміну.
Відтак військові вкотре апелюють до сумління й патріотизму людей.
Хочу зауважити, що військовий комісаріат не веде ніяких політичних замовлень. Для мене всі однакові, всі громадяни України. І всі запрошую громадян України на захист батьківщини.